То ви ризикуєте в подальшому продавати автівку дуже довго. Це людина, яка розбирається в темі і яка тобі вже по телефону відповість на більшість запитань. Є автомобілі, які вже кимось придбані, знайдені, і вони вже в дорозі. В тій комплектації, в тому кольорі, тієї марки, яку ви хотіли. Кожна людина більше за все хоче заощадити свої гроші. Вітаю, друзі! Мене звати Антон і ви на каналі ZvigerAuto. Сьогодні ми поговоримо про тенденції на ринку вживаних автомобілів в Україні, дізнаємось, як змінились уподобання покупців протягом останніх років та які авто стали найбільш популярними. Також ви дізнаєтесь про діяльність компанії ZvigerAuto, які компанія надає послуги і як ви можете вигідно та безпечно купити собі автомобіль з США.
Які основні ризики при купівлі вживаного автомобіля зі США і як їх уникнути?
Основний ризик, як ви розумієте, це не потрапити на погану машину, бо все починається з аукціону, ви там особисто не присутні, ви дивитеся на фотографії і треба бути дуже уважними та обережними. Легко потрапити на ляльку, тобто машину, яку, знаєте, відновили для того, щоб показати гарний вигляд, але не полагодили її повністю. Авто зазвичай продаються страховими компаніями, і ми шукаємо саме такі автомобілі від страхової компанії із найменшими ушкодженнями, але легко потрапити на дилера. За цим треба слідкувати. Дилери можуть придбати автомобіль у страхової, зробити якийсь мінімальний косметичний ремонт, можливо, навіть зняти якісь блоки, можливо, навіть перекинути двигун, бо і такі випадки бували. А як ви розумієте, поміняний двигун – це вже можуть бути проблеми в цілому в подальшому. Краще з цим не зв'язуватися. Тобто, що треба робити? Треба зайти на сайт, припустімо, Автостат, подивитися, чи куплялася машина раніше, скільки було продажів. Це легко зробити по ВІН-коду на сьогоднішній день, 21 сторіччя, слава Богу, є інтернет. Подивитися, що було з машиною раніше. Через Carfax можна подивитися, чи була вона до цього страхового випадку в ДТП. Можливо, вона вже 5-6 разів билася і перепродавалася, або просто влагодилась як попало, і тільки зараз потрапила через страхову на цей аукціон. І якщо ви це дослідили, якщо ви вже впевнилися в тому, що автомобіль був придбаний, припустімо, кілька років тому, на ньому їздила одна людина, потім потрапила в невеличке ДТП, там авто не тонуло, авто не було пошкоджено в тотал, тоді можна придбати автомобіль і уникнути тих ризиків, про які ви кажете.
Як визначити реальну вартість автомобіля, купленого на американському аукціоні, і які фактори впливають на ціну?
Друзі, тут все, як я вам вже казав, через VIN-код можна онлайн, просто в інтернеті побачити, скільки коштував автомобіль раніше, чи продається він вперше на аукціоні, чи вже якийсь раз там виставляється дилером. І точно бачити, як ця ціна змінювалась, зростала або зменшувалась, бо випадки бувають різні. Бувають автівки, які продаються дуже довго, і їх то знімає з аукціону, то ставлять. Теж треба розуміти, що, певно, з цією машиною було щось не так. Можливо, є якісь ушкодження, можливо, дилер намагається щось приховати та виграти собі якусь ціну, і ви маєте не вестися, скажімо так, на це, щоб не втратити власні гроші. А що впливає на ціну? Тут, як в Україні, це ринок вживаних авто. Пробіг, рік випуску, що це за машина в цілому, що за комплектація. Впливає стан автомобіля, в якому ДТП він був, чи, можливо, він був втоплений, і людський фактор. Що я маю на увазі? Припустімо, зараз клієнту потрібна Mercedes GLS. І таких бажаючих в світі дуже багато. І саме в цей момент багато людей бере участь в аукціоні. Ставка зростає, зростає, зростає. В якийсь момент сума вже, може, навіть не влаштовує клієнта. Але якщо всі ці люди задовольнили свій попит, в якийсь момент цей автомобіль стає вже не таким потрібним на ринку. І наступна ставка на аукціоні вже буде меншою, ніхто не буде змагатися з тобою, і ти можеш придбати цей автомобіль набагато дешевше. Тобто людський фактор. В підсумку, що можна сказати? Знову ж таки, пробіг, стан автомобіля, рік випуску автомобіля, комплектація автомобіля і, звичайно, людський фактор. Якось так.
В чому полягає різниця між купівлею автомобіля вже в дорозі та придбанням безпосередньо з аукціону?
Ну, друзі, є автомобілі, які вже кимось придбані, знайдені, і вони вже в дорозі. Вони пройшли половину того шляху, який має пройти автомобіль, щоб потрапити з аукціону в Штатах до кінцевого власника. Що в такому випадку є? Є конкретний автомобіль в конкретній комплектації, конкретного кольору, придбаний за якусь конкретну ціну, і він вже їде. В чому плюси? Ціна вже, скажімо так, точно зрозуміла. Зрозуміло, що він вже куплений і їде, тобто час скорочується, можливо, навіть вдвічі. Не треба ж чекати кілька місяців, можливо, вже там за місяць-півтора авто буде у вас, ви його вже полагодите і будете їздити. Але з іншого боку, якщо ви розраховуєте на якусь ціну, у вас є якась сума грошей, ви хочете автівку, і вам не горить, скажімо так, ви можете Обрати другий варіант, тобто на аукціоні шукати собі саме той автомобіль, який буде ідеальним саме для вас, в тій комплектації, в тому кольорі, тієї марки, яку ви хотіли, або що вам там сподобається. Інколи, якщо почекати, можна за більш привабливішою ціною знайти справжню конфетку і придбати її для себе. Тому обирати вам швидкість або альтернативи.
Наскільки важливий досвід і знання місцевого ринку при купівлі машини за кордоном?
Це дуже важливо брати до уваги, тому що ви берете авто, ну, я гадаю, не на все життя. І через якийсь час вам захочеться придбати новий транспорт, ви захочете продати старий. І от якщо ви придбали автівку якогось популярного бренду типу Toyota, які там люблять в Україні, або Volkswagen, дуже багато, знаєте, Volkswagen Tiguanів, Volkswagen Golfів, Toyota Camry, Honda. Тобто автівки, які люди шукають у нас на ринку, і будуть заходити на той же Авторія і забивати саме цю назву, цю марку, будуть бачити. І цю автівку в подальшому можна продати набагато вигідніше, бо ціна на них не так швидко падає. Це раз. І друге, її будуть шукати, тобто її швидше знайдуть саме вашу. Якщо ж ви обираєте щось більш нішеве, це те, що люблять тільки в Штатах. Ну, я беру, до прикладу, Lincoln або Buick, такі бренди, які у нас теж знають, але вони не пользуються таким попитом, то ви ризикуєте в подальшому продавати автівку дуже довго. Тобто ліквідність напряму залежить від ринку сьогоднішнього в Україні. І чим авто привабливіше для потенційних покупців, тим зручніше вам буде в подальшому його продати і придбати собі нову автівку. Майте це на увазі.
Які основні вимоги та очікування повинні бути у покупця, щоб уникнути розчарувань після купівлі автомобіля зі США?
Ну, саме перше, це потрібно розуміти, що ти працюєш з якоюсь перевіреною, надійною компанією. Компанією, яка не накине якусь суму грошей протягом цього довгого шляху з пошуку та перегону автомобіля вже в Україну. З компанією, яка не змінить умови десь несподівано на тому шляху. Компанію, яка відповідає за свої послуги і може виконувати обіцянки. Друге, і певно теж головне, не треба очікувати, що до тебе приїде автомобіль з салону, автомобіль з запахом нової машини, як то кажуть. Якщо ви хочете таку автівку, то певно треба йти в автосалон і купляти її. Розумієте, цінник буде набагато вище. Треба розуміти, що ви берете авто з ринку вживаних авто США. В США автомобілі використовуються як такий утилітарний транспорт, вони їздять на них щодня, вони Як то кажуть, у нас в Україні автомобіль – це розкіш, а в США це от те, що потрібно людині на кожен день. Вони викатують 20, 30, 50, а може і 100 тисяч кілометрів на цій машині, і до вас приїде автівка вживана. Так, це буде свіже авто, бо ми пропонуємо зазвичай автівки, яким там до 5 років. Нащо вести щось старе, його дешевше купити у нас вже тут. Але стан нової машини вам ніхто не забезпечить. Треба до цього бути морально готовими і готовими до того, що до вас приїде автівка, яку треба буде зробити. Плюс тому, що якщо автівка попала вперше в ДТП в Штатах, то ви її саме будете робити і контролювати якість процесу. Ви будете знати всі приховані недоліки, ви будете знати, в якому стані вона була і до якого стану його довела ваша автомайстерня, припустімо. І безпечно собі їздити.
Як правильно оцінити стан автомобіля за фотографіями та описом перед купівлею на аукціоні в США?
Ну, друзі, я вважаю, вже казав, і ви зрозуміли, що треба, по-перше, проаналізувати всю доступну інформацію. Тобто не тільки те, що написано на сайті аукціону, не цей мінімум, а те, що було з автівкою до того. Ви можете проаналізувати стан машини на Carfax, тобто дізнатися, можливо, вона вже була в ДТП, і, можливо, її вже лагодили, якось відновлювали, добре чи не добре. Це дуже важливо. По фотографіях можна побачити дуже багато. Якщо, припустімо, у тебе одне колесо дивиться прямо, а інше трохи вбік, це свідчить про проблеми з ходовою. Можливо, серйозні, можливо, і не дуже, але свідчить. Може бути порушена геометрія кузова. Про це свідчать, припустімо, двері, які не зачиняються повністю, або зазори, видно, що дуже підгуляли, умовно. Можуть бути проблеми з технічною частиною. Тут я би рахував по максимуму, бо краще сподіватися на краще, але готуватися до гіршого. Авто може бути підтоплене, і якщо це був невеликий рівень води, то це можна полагодити, це можна якось виправити. А якщо авто було по дах воді, то ви розумієте, що багато блоків вийшло зі строю, можливо, воно взагалі не буде заводитись, можливо, воно вже підвержено корозії, а можливо, там повністю псується салон і воно буде, скажімо, <laughs> неприємно тхнути. На що воно вам треба? Тобто по фотографіях можна побачити багато, дещо можна побачити через Carfax. Тобто, якщо автівка вже була раніше до цього продажу в ДТП, як вона обслуговувалася, чи були якісь проблеми з нею чи ні. І зібравши всю цю інформацію докупи, ми вже можемо, так скажімо, відсотків на 80-90 зрозуміти, що там з машиною і чи варто її брати.
Які типові помилки роблять покупці при імпорті вживаних автомобілів зі США та як їх уникнути?
Ну, тут можна сказати про те, що кожна людина більше за все хоче заощадити свої гроші. І сама типова помилка, коли людина така вірить, що ось я сам все якось зроблю. Або у мене є друг, який колись там возив, і він сам привіз, і заощадив кучу грошей, і купив круту машину, і пощастило. Можливо, так і було. Можливо, цей друг навіть десь розібрався в цій історії. Але наскільки він зможе вам допомогти теж придбати вигідно автомобіль і потім його також вигідно продати, ви не можете бути впевнені. Інколи бувають ситуації, коли у якогось друга типу є аккаунт на аукціоні і він може купити, а інший друг десь приганяв. Теж можливо. Можливо, навіть самому зареєструватися на тому аукціоні, брати в ньому участь і придбати машину. Але оті друзі, які частіше за все хочуть вам допомогти або обіцяють, що допоможуть, можуть теж прикурити на вас кілька сот доларів, про які ви знати не будете. Можливо, ви вже протягом перевезення автомобіля з США до України, десь не знаючи якісь конкретні склади чи схеми перевезення, витратите зайві гроші. Можливо, ви потрапите на якогось ненадійного перевізника, який у вас з машини килимки повиймає, або щось зніме звідти. Краще за все користуватися послугами перевіреної компанії, компанія, як наша ZvigerAuto, компанія, яка впевнена в процесі і налагодила оцю логістичну мережу таким чином, щоб авто знайшлося в США, придбалося і приїхало в Україну без зайвих проблем. Краще не брати багато зайвого на себе, а довіритися професіоналам в цій сфері і щоб займалися перевезенням одні й ті самі люди, які пропонують вам повний сервіс і відкриті документи, договори прозорі з чіткою позицією, чітким алгоритмом за конкретні гроші. Так безпечніше. Тому зараз існують спеціальні сервіси з людьми, які раз за разом перевозять ці автомобілі, шліфуючи цей процес і уникають помилок. Краще довіритися професіоналам і уникнути зайвих витрат грошей, а головне ваших нервів.
Які критерії важливо враховувати при виборі посередника чи сервісу для покупки та доставки автомобіля з аукціону в США?
Краще за все, коли вам хтось порадив вже якусь конкретну компанію, з якою працював, і яка надала йому чесні і якісні послуги. Тобто сарафанне радіо – це дуже добре, і це зазвичай от такий плюсик, галочка для того, щоб впевнитися, що компанії можна довіряти.
Якщо ж ні, можна просто пошукати компанії в інтернеті, подивитися кілька і обрати для себе ту, яка вам найбільше імпонує. На що треба звернути увагу? Хороші компанії, як зазвичай, дуже переймаються щодо власної репутації. Тобто вони роблять все можливе, щоб от те сарафанне радіо не працювало проти них. У таких компаній зазвичай добре прокачані соціальні мережі, в яких є коментарі нових власників авто задоволені, в яких є відгуки, в яких є огляди автомобілів. У таких компаній зазвичай має бути YouTube канал. І дуже круто, коли є якась людина, як у нас Нікіта, припустімо, який знаходиться в Сполучених Штатах, і звідки з Нью-Джерсі присилає відео, де він оглядає машини і показує, як ці машини виглядають насправді, тобто показує всі приховані нюанси. Дуже круто, коли все це вкупі взагалом працює ще й сарафанним радіо. Тоді ти обираєш компанію, краще, може, не одну компанію, щоб порівняти для себе і знати, кому ти віддаєш свої гроші і від кого сподіватися на добрий результат. Приїжджаєш в офіс цієї компанії, спочатку дзвониш, балакаєш. Одразу чутно, коли ти балакаєш з професіоналом своєї справи. Це людина, яка розбирається в темі і яка тобі вже по телефону відповість на більшість запитань. Потім приїжджаєш в компанію, дивишся договір, читаєш його уважно. І вже потім, коли ти все це порівняв, відчув для себе і зрозумів, що оці можна довіряти, ідеш в ту компанію і замовляєш. В описі до відео знайдете для себе більше інформації про вигідний та чесний пригон авто із США, а також контакти наших спеціалістів, які проконсультують щодо існуючих послуг, які ми прагнемо лише розширювати, а головне створювати максимально вигідні та зручні умови для наших клієнтів. Якщо у вас залишились питання або ви хочете дізнатись більше про певні аспекти нашої роботи, не вагайтеся і пишіть нам. Зустрінемось в коментарях під цим відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити ще більше цікавого та корисного контенту. Дякую, що були з нами.